Всім привіт! Друзі, сьогодні у нас в роботі ВАЗ 2112, восьмиклапаний двигун, 1,6 об'єм. Це мій підписник з Фейсбука. Приїхав він до мене з Сумської області по справам в Київ та на регулювання клапанов, але не тільки, і на заміну сальників клапанов. Історія такова, що при холодному пуску машина, якщо постоїть день-два, йде димок з вихлопної труби. Ну, це при холодному, тільки коли машина постоїть, тобто признак сальників. Також тут десь близько 20 тисяч кілометрів не регулювались клапана, може трошки менше, 17-18 тисяч, тому клапана також будемо перевіряти. Ось так у нас тут все виглядає. Мотор холодний, ніч вона стояла, тому будемо розбирати і одразу приступати до роботи. Машинка наша вже повністю розібрана і можна, в принципі, приступати до заміни сальників для розсухарювання. Також бачу, що тут сальник розпредвала тік, все в маслі вже. Свічки виглядають ось так. Ну, я б не сказав би, що вони прям в маслі там чи ще щось. Явних признаків нема. Тому так. Тут у нас ідеальна чистота. От. Працюємо. Дивіться, друзі, покажу, як я це роблю. Все дуже просто. Підставляємо під клапан. Єдине, що я, бачите, промотав підставочку тряпчаною ізолентою, щоб не повредити різьбу в головці для свічки. Так, клапан я вже розсухарив, сюди гаєчку, розсухарювателем і розсухарюємо. Зараз фонарика візьму. Сальник я вже зняв, скажу вам так, його можна було зняти від руки. Взагалі не тримався. Не тримався. Ось так виглядає старий сальник. Бачите, ось так. Оце у нас старий, це у нас новий. Яка різниця? Тобто дійсно сальники, і плюс вони ще й дубові. Якщо ці, дивіться, який м'ягенький, то цей дубовий. Так, сальники буду ставити оригінальні, вазовські, Лада. От, все, ставимо. Сальничок наш на місці, сів чудово, як повинно бути. Тепер в обратному порядку засухарюємо клапан і так з остальними всіма. Покажу вам хоча б на одному клапані приклад, як я це роблю. Допустим, зараз у нас третій циліндр, поршень у верхній мертвій точці. Підставляємо цю прибідень, супер приспособу. У цій справі головне нікуди не спішить, акуратненько, щоб нічого не повредити. Нажимаємо, беремо магнітик, достаємо сухарики.
Ось так. Сухарики дістали. І все на місце. Щипці впали. Беремо топтуловські щипці і акуратно дістаємо. Цей сидить плотно. Все, сальник наш знятий. Беремо новенький, ставимо на місце, оправочку, молоточок. Чуєте, звук помінявся, глухий. Все, сальник на місці, запресовано. Саме неудобне в цій справі — це обратно засухарити клапан. Незручно їх назад засухарювати. Потрібно обережно. Також, бачите, я в канали поставив тряпочки, щоб, не дай Боже, якщо сухарик вилетить, то щоб не упав у масляний канал і далі у поддон, щоб потім ще й не вскривати поддон за свій рахунок. Тому так. В принципі, нічого тут складного немає. Якщо руки ростуть оттуда, звідки потрібно, акуратно все можна зробити. Все, клапан засухарений. Беру головку на 22, удлинитель і легенько простукаю, перевіряю, чи клапан засухарений і не вискочить. І таку процедуру повторюємо з усіма клапанами. Так, дивіться, четвертий клапан. <laughs> Сальник не сидить на своєму місці навіть. Інтересно, чому свічка не була в маслі? От мені оце цікаво. Дивіться, я його буду доставати. Це не подстава, нічого, то есть мені нема сенсу щось підставляти. От показую вам все по факту. Я от просто побачу, що він не сидить на своєму місці. Дивіться, даже сильно не зажимаю, що дивіться. Зараз не зацепив. Та його перестається. Хоп, і все. Так сальник не повинен триматися. Ось так. Щоб ви не сумнівалися, що це там, допустим, підстава чи ще щось, що це все дійсно. Дивіться, сальник, я навіть не ушкоджений навіть, дивіться, бачите? Не погнутий, нічого. Тобто він з легкістю знявся абсолютно.
Він не тримався. Як новий. Тільки діаметр внутрішній дуже великий. Ось у нас новий залишився, ось старий. Бачите різницю? Ставимо новий. Сальник розпредвала також обновляємо, повитирав тут, повидував по можливості. От, і новенький сальничок. Розпредвал уже на місці, обжатий. Далі надіваємо ремішок і приступаємо до регулювання клапанів. Цікаво, які там будуть зазори. Як завжди, свічки очищені і готові до установки. Зазорчик поправив. Ставимо. Оскільки ця людина приїхала, ну так сказати, здалеку, не близький світ до мене, думаю, вирішив зробити йому такий маленький подаруночок. За це я кошти брати не буду. Перевірю машинку на підсос воздуха. Також замінив патрубок йому, сапуна і цей патрубок, тому що вони вже були непригодні для експлуатації. По підсосу воздуху у нас ніде немає. Це от сюди трошки йде, але це не страшно. Так, тут у нас намека на підсос немає взагалі. Тобто ні з форсунок, ні з датчиків, ні з колечок, ні з шлангочок, ніде нічого не підсасує. Тому відключаємо димогенератор наш, качає добре. Включаємо, собираємо і будемо пробувати заводити. Все, друзі, закінчив я з машинкою, продіагностував, ніяких ошибок немає, ДМРВ живий, тобто все в нормі. Звісно, поршнева тут гримить дуже сильно, голова тихо працює, деякийсь клапан направляючий, може, чуть-чуть підсокує, ну і то не дуже чути його. А от поршнева, я їх завів на холодну, я просто був в шоці, просто як дизель. От послухайте, як вони тарабанять поршні. Чуєте? Але вона нагріється до 90 градусів і вони затихнуть. О. Так що так, скажу так, при первому пуску після заміни сальників, то облака дима ззаді не було з вихлопної. Ну, не знаю, покаже час, буду тримати зв'язок з власником автомобіля і буду питати, чи допомогло, чи не допомогло. Я думаю, що допоможе. Тому так. Працює непогано, в принципі, просто шумно. Все, друзі, віддаємо автомобіль. Всім гарного дня. Дзвоніть, пишіть, коментуйте, ставте лайки. Також пам'ятайте, що головки ми вже перебираємо, можете висилати, присилати. Все робимо так, як повинно бути по уму. Всім гарного дня!